Слава Україні! Перший виїзд Інтерсіті Київ, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль. Горе рибалка завдав збитків на 43 тисячі гривень на Хмельниччині. Ремонт доріг та обмежений рух на Хмельниччині. Про ці та інші новини протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада України ухвалила в цілому внесення змін до деяких законів України щодо врахування експертної оцінки Ради Європи та її органів щодо прав національних меншин, спільнот в окремих сферах. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк у Телеграм. За його словами, ухвалення такого рішення є вимогою Європейської комісії до України, а також важливим для подальшої євроінтеграції держави. Цієї неділі, 10 грудня, вперше на маршрут вийде поїзд «Інтерсіті», що курсуватиме між Києвом, Вінницею, Хмельницьким та Тернополем. Зі столиці потяг номер 747 відправлятиметься щоденно о 16:30. Далі на маршруті будуть такі зупинки: Козятин, Калинівка, Вінниця, Хмельницький, саме час 21:15, 21:18 відбуття. Прибуття до Тернополя заплановане о 23:02. У зворотньому напрямку потяг вирушатиме з Тернополя вранці о 6:32. Далі маршруту матиме зупинку у Хмельницькому 8:07, 8:10. На Кам'янеччині рибалка завдав збитків на 43 тисячі гривень. 7 грудня близько 9 години вечора поблизу села Колодіївка Кам'янець-Подільського району інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля виявили браконьєра, який виловлював рибу двома сітками. Чоловік був затриманий, а його улов інспектори вилучили. Загальна сума завданого збитку складала майже 43 тисячі гривень. У Хмельницькому планують встановлювати в укриттях двері, які будуть автоматично відчинятися під час повітряної тривоги і зачинятися після її завершення. Про це йдеться в програмі «Моє укриття», проєкт рішення про затвердження якого опублікували на сайті міської ради. Програма розрахована на 2023-2025 роки, її вартість 13,5 мільйонів гривень. Розпорядником грошей буде управління житлової політики та майна. Кошти виділятимуться тільки на ті укриття, які є на публічних картах. У зв'язку із необхідністю проведення ремонтних робіт до понеділка на деяких вулицях Славутської громади буде тимчасово призупинено електропостачання. Детальну інформацію про відключення електроенергії можете отримати на сайті Хмельницькобленерго у рубриці «Відключення», а далі в актуальних відключеннях. А також інформацію про відключення у місті та області ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся за допомогою QR-коду.
Ремонт доріг та обмежений рух транспорту. До понеділка в зв'язку з невідкладними аварійними роботами буде перекрито рух для цивільного транспорту по мосту через річку Збруч, що на вулиці Бузкова. При цьому нагадаємо, що ділянку автошляху Т-2312 Гусятин-Городок, це адміністративний кордон Хмельницької та Тернопільської областей, теж закрита для проїзду в зв'язку з ремонтними роботами у мосту у Гусятині. Об'їзд двох ділянок ремонту можливий лише по півдню обох регіонів через населені пункти Зарічанка та Скала-Подільська. Неухильно дотримуйтесь вимог нових дорожніх знаків та бережіть себе. На Дунаєвеччині поліцейські розшукали жінку з дітьми. Зникла родом з Летичева, гостювала у сестри на Дунаєвеччині, але жінки посварилися. Гостя взяла дітей та пішла у невідомому напрямку. Схвильована родичка звернулася до правоохоронців, оскільки сестра не місцева та могла заблукати. Про подію повідомили на сторінці поліцейських офіцерів громад. Поліцейські офіцери громад Ігор Гудзяк, Максим Шемчук та ювенальний поліцейський Іван Веселий протягом 2 годин шукали жінку з дітьми та знайшли. Та, як виявили, заночувала в знайомих, не повідомивши про це сестру. Правоохоронці додали, що сім'ю повернули до будинку сестри, протиправних дій відносно них не скоєно. Хмельниччина завершила збір урожаю 2023. Було засіяно 516 тисяч 300 гектарів. Валовий збір зерна складає 4 мільйона 20 тисяч тонн. Це п'ятий показник в державі. Урожайність 77,8 центнерів з гектару. І тут Хмельниччина також має найвищий результат в Україні. Як зазначається в управлінні розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин обласної військової адміністрації, майже половину питомої ваги всього зібраного зерна становить кукурудза. Це також є найвищим показником урожайності в державі. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.